Добрий день, глядачі каналу. Хочу вам показати сьогодні і розказати, що я вношу при посадці розсади на ділянці. Які препарати я вношу після того, як посадила. Ось такі препарати я їх вношу. Зараз вам трішечки про них розповім. Триходермін – це біофунгіцид для захисту від шкідливих грибних та бактеріальних хвороб. Пригнічує розвиток грибів та сприяє оздоровленню ґрунтів. Фітодоктор – це біофунгіцид широкого спектру дії для профілактики та лікування хвороб, викликаних грибами та бактеріями. В більшості його використовують по листу. Біомаг – препарат для покращення азотного обміну в рослині, стимулює ріст кореневої системи та обробка при вегетації для ефективності фотосинтезу. Аміностим – це біостимулятор з високим вмістом амінокислот рослинного походження та біологічно активних речовин. Ці амінокислоти швидко засвоюються рослиною без додаткових витрат енергії з боку рослини. А фітогормони, які є в цьому препараті, стимулюють покращенню білкового обміну речовин в рослині. Біофосфорин – це препарат для покращення фосфорного та калійного живлення рослин і стимуляції росту кореневої системи. Для того, щоб калій і фосфор краще засвоювався в доступній формі для рослини. Для чого ми вносимо ці біопрепарати? Ці біопрепарати вносимо для того, щоб покращити і оновити корисні бактерії і гриби в ґрунті, так як вони там є і шкідливі, і нешкідливі, але ми допомагаємо ґрунтові оновити запаси корисних бактерій в ґрунті. Як правильно вносити ці препарати? Так як це є живі організми, вони чутливі до ультрафіолету і сонячного світла. Тому їх бажано вносити, коли вже немає сонячних променів, і чітко дотримуватись інструкції, і все буде дуже гарний результат. Того року ми то брали триходермін і біосферин. Нам сподобалося. Цього року ми вирішили ще взяти решта препаратів і попробувати їх в дії для рослини.
Вносимо ці препарати в каплю, і коли вже посаджена розсада, вносимо в каплю і прокапуємо, даємо стимулятор для росту здорової розсади і хорошої кореневої системи. Результатом прокапала, результатом я задоволена. Як і рекомендую вам для того, щоб оздоровити свою ділянку, ґрунт на ній, для, ну, скажімо так, для оздоровлення землі, для оздоровлення ґрунту. Так що на сьогодні буде все. Поки по препаратах буде все. Буду щось робити, буду щось знімати. Щось вас цікавить, задавайте питання під відео. Мо кому будуть цікаві ці препарати, буде ссылочка на виробника. Хто переживає, що я не буду відсилати вам розсаду, все буде, буду відсилати всім. З понеділка займемося всіма цими питаннями і буду всім все відсилати. Так що гарного вечора, все буде добре.